Розповім найшвидший рецепт приготування червоної ікри вдома. Як очистити ікру за три хвилини. Додивіться до кінця, і ви все узнаєте. Беремо свіжу ікру чи заморожену, розморожуємо її і готовимо окріп. Окріп наливаємо в одну миску спочатку і чекаємо, поки вона остине до п'ятдесяти градусів по Цельсію. Додаємо одну ложку солі на один літр води і додаємо ікру в мішечках. Да, її дуже трудно витягнути з мішечка, іноді на один кілограм <laughs> треба два часа. Я так робила. Но зараз я беру венчик і взбиваю венчиком цю суміш. І що я отримую? Я отримую, що вся плівка і знаружи, і знутрі оказується на вінчику. І ось так за три хвилини один кілограм я бистро-бистро очищаю. Бачите, немає ніякого залишку. Потім ви сливаєте все, удаляєте все, що вам не подобається, і ікра фактично готова до основного розчину. У мене було кіло двісті, тому я беру два літри води і сто сорок грам солі. Я остужаю цей окріп до тридцяти градусів по Цельсію. І так, на один літр води треба сімдесят грам солі. Соль повинна бути не йодова, а соль повинна бути крупного помолу. І ви додаєте ікру в цей розчин і від п'яти до п'ятнадцяти хвилин чекаєте. Якщо хочете слабо солену, то це п'ять хвилин, п'ять-сім. Якщо солену, то п'ятнадцять. От, зберігайте і користуйтесь.